Друзі, доброго дня. Ну що, курочок уже поселив на постійне місце проживання, вже на подвір'я їм не випускаю. Постійно в них включене світло, горить дві лампочки, на вечір залишаю е, тільки одну. Начали вже е, майстер Грей, почали вже нестися і непогано вже занеслися, майже вже на сто відсотків занеслися. Брама, звісно, ще не несеться, ще далеко їй до яйця. Е, Належні, тримайте належні умови, тепле приміщення, не випускайте зараз на двір їх уже, де постійні корма, мішанки, ну, кашку варіть з пшеничкою і додавайте вітаміни. Обов'язково додавайте вітаміни. Можете придбати такий ось бокс. Зараз він у мене коштує дві тисячі гривень. Хто може буде брати не один, зроблю гарну знижку. Тут є ліки, у водичку пропоїть, проглистувати. Обов'язково потрібно гарно пройти весь комплекс. Якщо ви придбали цей бокс, тут п'ять кілограмів сорекса, три кілограми екосіти чуда, щоб гарно неслися, це сухий корм. двадцять п'ять грам на один кілограм сухого корму додаєте. Результат від нього відмінний. Хто слідкує за мною, той бачить, як виросли курочки з перших днів і які є вже е, результати. Заказали цей бокс, засипали е, сорексом гарно приміщення в присутності курей, е, три дні пропоїли ліками, на четвертий день перекура, на п'ятий день проглистували їх і додаєте екосіти чудо. Не менше двадцяти днів. І буде гарний результат, якщо так будете дотримуватися технологій. Такі ось гнізда сам придумав цей рік. Зарекомендували себе дуже і дуже добре. Ну, вже є яйця. Ну, розносяться по яйцях, бачите, де є мілкі яйця, де є ось такі великі яйця. Ну, майже для майстера е, Грея це е, нормальний результат. Менші є, ну це розноситься курочка. На нижніх гніздах е, не дуже любителі вони нестися, бо таке топчать. Якщо е, клюють яйця, старайтеся робити менші гнізда, щоб курка не стала в повний ріст. Якщо не ставатиме в повний ріст, не буде клювати гнізда. Або якщо тримаєте небагато ку- курочок е, відокремлених, надкусіть їм дзьобики трішки, якщо дуже масово всі розкльовують, надкусіть трішки дзьобика, верхній, низ, і не буде проблем. Або можете, якщо маєте Е, Похожі такі гнізда, просто е, цією стороною поверніть е, до стіни, зробіть такий проход, щоб могли тільки ви пройти. Е, Потім курочка знеслася, вийшла, вони не будуть е, вештатися і не будуть клювати яйця. Як отут вони знеслися, мой друга, третя, п'ята курка, і так е, е, можуть заскакувати і клювати е, яйця. Тож майстер Грей дуже себе е, зарекомендував, ну і гарний, і на м'ясо, і на яйце. М, Рекомендую О, зай- займатися такою курочкою. І м'ясо будете мати, і яйця будете мати. Ціна на яйця зараз е, е, злетіла. Да, жруть багато, десь е, у день е, сто сорок п'ять грам е, курочка з'їдає, а то і більше. Ну, я вам скажу, і брама нічим не відлічається, їй тут е, до тридцяти штук. То відро п'ятнадцятилітрове сиплю їм е, кукурузка, пшеничка, якось і чудо добавляю. М, До ранку, ну це на сутки засипай, до ранку кормушки всі голі. Якщо так засипаєте в кормушечки ось пшеничка, додавайте макухи е, трішки, соєвого шпроту, якщо є можливість, не сипте е, вже оті кормові дріжджі, цього нічого не потрібно. Якщо ви придбаєте це якось і чудо, тут уже все повністю добавлено. Не потрібно вам ні кальцій, нічого не купуйте. Залишається, якщо вони не подоїдали, ну така пилюка, бувають, вони і не добирають. Висипайте з кормушок, не висипайте там на мусорку чи хто як там робить, е, в каструльку запарили, назад йому е, поставили кормушечки, мисочки, каструльки, в кого е, що є. І хай їдять собі. І буде во всьому е, успіх, е, потримайте хоча б на світлі, хоч до грудня. Ставте економу лампочки, бо зараз світло дороге, щоб дуже не, не тягли електроенергію. Тож е, буде успіх. Не робіть так, включили світло, виключили, залишайте на постійно. Ну, якщо да, блекаути відключають, ну, що маємо, то маємо. Тож, е, хто хоче замовити отакий суперовий бокс, е, багато хто купив задоволений, е, номер залишу під коментарями, на ньому є Viber, телефонуйте, відправляю тільки по повній оплаті. Е, Кому не влаштовує, то не влаштовує, і не пишіть тоді дурні. Надалі, як будемо співпрацювати, е, можу відправити і на ложку. І хай всім щастить, хай курочки ваші несуться. До побачення.